Блакитно на душі… забув, коли мовчав… Вже гасли пальці, билася дорога. І тут тобі й нате: молочай. При березі, в камінні, на порогах… Кричало серце літака за ним. А там внизу вода свій берег мила, І весни починалися із зим. І ти неподалеченьку ходила. Де не повернешся – кругом у світі ти. Душі світання, сутінку печалі. Нема в тобі ні зрад, ні марноти. Ти вся, як є. Ти вся, як будеш далі. Люблю тебе. Ми думаєм одне. За білим чорне, поза ним червоне. Не вітер тишею, а тиша вітром дме. І тане мак, в червонім чорне тоне.